Мир вам, дорога мені церква, Шлях Любові, ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Нехай мир і любов збільшаться в вашому житті. Нехай Дух Божий буде вашим вірним супутником по дорозі земного життя. І нехай Отець ретельно оберігає вас. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Господа Ісуса Христа, записані в Євангелії від Луки 6:46. «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю?» Стосовно цього питання К'єркегор коментує наступне. Справжнє поклоніння просто полягає в виконанні Божої волі. Але таке поклоніння ніколи не подобалося людям. Що цікавить людей в будь-яку епоху, так це організувати інший вид поклоніння, який полягає в виконанні власної волі. Вони стараються робити це таким чином, щоб ім'я Бога та поклик до Бога були нібито пов'язані з ним, щоб люди вважали себе захищеними від безбожності, але, на жаль, саме це і є найбільш певний вид безбожності. Христос визначив, що оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Івана 6, 28, 29. Звичайно, воля Бога полягає в тому, щоб завжди довіряти Його Сину. Однак це далеко не просто інтелектуальна вправа або емоційне переживання. Це означає страждати за Бога, потребувати Його, прагнути Його щоденного благословення, довіряти Його піклуванню про життя. Коли з глибини нашої потреби, без самошкодування та в розпачі над собою ми взиваємо до Господа, нам обов'язково допоможе Він. Як написано, якщо просимо згідно з Його волею, Він слухає нас. 1 Івана 5:14. Найголовніша потреба серця нашого – це потреба виконання Його волі. Господь застерігає, не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а лише той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Того дня багато хто скажуть мені: «Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували, і не Твоїм ім'ям ми виганяли демонів, і чи не Твоїм ім'ям ми чинили багато чуд?» І тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, беззаконники. Матвія 7, 21, 23. Незважаючи на сповідування та практику своєї віри, ті люди були чужими для Бога. Вони мали хибне відчуття впевненості, вірячи, що вони служать Богові, хоча насправді це не так. Тому головне питання тут полягає в тому, чи Ісус справді знає вас і потреби вашого серця.
Ви можете багато знати про Бога, релігію, духовність, і все ж можете залишитися невідомим для Нього. Де ви знаходите життя? Що ти любиш? Куди ти йдеш? Ісус продовжує своє застереження. Того дня багато хто скажуть мені: Господи, Господи, хіба ми не чинили багато чуд ім'ям Твоїм? І тоді скажу їм: я ніколи не знав вас. Матвія 7, 22, 23. З цього ми розуміємо, що добрих діл, навіть тих, що здійснюються в ім'я Христа, недостатньо для життя. І це потрібно щось більше. Те, щось більше, є реальність стосунків з Ним. Однак навіть жертва Ісуса на хресті не може привести вас до стосунків з Ним поза вашою волею. Тільки ви особисто можете прийняти її за ваше викуплення. Джон Парсон каже, через віру ви зустрічаєте Ісуса, одягненого у вашу плоть. Ваш гріх і страждання смерті за вас. Поки Христос залишається поза нами, ми відділені від Нього. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Небесний Батько, я дякую Тобі за Твою благість, за милість, за доброту Твою, Господи. Дякую, що Ти з нами. Дякую, що Ти наш Батько, що Ти наш Бог. Дякую, що Ти відкрився нам і даєш нам сили вірити, довіряти Тобі і мріяти, щоб виконати в повноті Твою волю. Тому, Господи, де ми не праві, де ми неправильно йдемо, неправдиво, не може щось не розуміємо, Господи, я прошу Тебе, будь ласка, відкрийся нам. Відкрий нам волю Твою в повноті, щоб нам виконати її, щоб нам бути з Тобою, щоб нам, Господи, бути з'єднані з Тобою, щоб прославляти Тебе, щоб, Господи, Ти міг йти через нас, через наше тіло, через наші емоції, через наш погляд, через наше життя. Ми довіряємо Тобі, наш Батько добрий. Господи, Ти бачиш сьогодні, я ще прошу Тебе за Україну, Господи, Ти бачиш все, Ти знаєш, що сьогодні відбувається. Бог, Ти вже завтра, і післязавтра, і через рік Ти там уже, Господи. І будучи там, Ти знаєш, що буде відбуватися в цьому часу. Я прошу Тебе, Батько, будь ласка, помилуй Україну, помилуй наш народ, помилуй, Господи, кожного українця на кожному місці. Боже, будь милостивий, відкрийся, просвіти. Благословляю, Господи, ім'ям Твоїм церкви, щоб церкви, Господи, сильнішали, ставали сильні Тобою, Духом Твоїм, щоб слава Твоя, вона відкривала очі людей, Господи, розум людей, серця людей в ім'я Ісуса Христа. Будь з нами, добрий Батько, а ми довіряємо Тобі, як діти Твої, в ім'я Ісуса. Амінь.